Вівторок, дев'яте жовтня. Події, факти, коментарі. До вашої уваги Черкаська служба новин. Сьогодні у випуску. Урядовці обіцяють, тарифи на житлово-комунальні послуги не зростуть.
Мы сохраним эти тарифы, потому что львиную долю газа мы отправляем своей собственной добыче.
Непогода і бездоріжжя не перешкода. Сільські листоноші вчасно доставляють листи і кореспонденцію.
Добрий день.
Добрий день.
Це ваша пошта.
Спасибо.
Непильний шлях. У лісах Черкащини асфальтують дороги.
Ось із цієї дороги Смілянський лісгосп торік розпочав будівництво лісових доріг. Тоді по цій дорозі машини з причепами, кажуть, не могли проїхати.
Тарифи на житлово-комунальні послуги для населення після виборів не підвищать. В цьому завірив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Зараз в уряді міркують над тим, як знизити і вартість газу для промислових підприємств. Зі слів прем'єра, надвисокі ціни на російське паливо ставлять українських виробників у нерівні умови і роблять їхню продукцію неконкурентоспроможною на світовому ринку.
Мы сохраним эти тарифы, потому что львиную долю газа мы отправляем своей собственной добыче. Вот, и, естественно, нам ее не хватает для обеспечения потребностей населения. Приходится задействовать импортный газ дорогой. Вот. Но здесь проще проблему решить, чем с потреблением газа нашей экономикой, нашей промышленностью.
Президент України Віктор Янукович підписав указ про додаткові пільги для ветеранів. Їх отримають майже сімдесят тисяч учасників Великої Вітчизняної, яким зараз не менше вісімдесяти п'яти років. Для них уряд планує підвищити пенсії на десять, двадцять та двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму. Пільги на перевезення для ветеранів залишаться незмінними, але завдяки реформі ветерани платитимуть менше за комунальні послуги і отримають більші виплати до Дня перемоги. На ці кроки в держбюджеті запланували додаткові триста мільйонів гривень.
Президент Украины подписал закон, который приравнивает участников боевых действий и инвалидов второй и третьей группы с точки зрения льгот к инвалидам первой группы.
Вони дарують людям радість, допомагають спілкуватись на відстані. У поштарів Черкащини сьогодні свято – Всесвітній день пошти. Започаткували його у Європі у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Тоді головним зв'язківцем був листоноша. Зараз, завдяки працівникам пошти, люди мають можливість щодня спілкуватись один з одним, отримувати повідомлення, листи, періодичні видання, сплачувати комунальні послуги. У Черкаській області у цій сфері задіяні понад чотири тисячі фахівців. Із нагоди професійного свята усі вони отримали привітання від голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба.
Я хочу щиросердно привітати вас з вашим професійним святом, подякувати вам за вашу працю і сказати, що обласна влада разом з вами і що ми щиросердно вітаємо і гордимося тим, що ви є вашою повсякденною цілодобовою працею.
А от у селі поштарям не до свята. Щоб люди отримали довгоочікувані листи, газети і пенсії, вони щодня долають десятки кілометрів. Як живеться сільському листоноші, знає Ірина Васюра.
Добрий, добрий день.
Добрий день. Ось ваша пошта.
Спасибо, спасибо.
Пенсіонер Віктор Пилипович живе один.
Мені вісімдесят два ще рік.
Жінка померла, а діти з онуками у місті. Із рідними щодня спілкуються по телефону. Чекати листів йому нема від кого. Втім, прихід поштаря для пенсіонера все одно справжнє свято.
Ми завжди ждемо і преси, і пенсію, коли носить. От. І разом з пенсією в неї в сумці там є часто і товари, які не треба бігти в магазин, а вона принесе і, пожалуйста, все, услуги хороші.
Ну, отак і поїду на роботу по своєму участку.
Отак щодня вона долає до півсотні кілометрів. Валентина Миколаївна вже шостий рік працює сільським листоношею. За робочий день вона має об'їхати два села – Межиріч і Бабичі. Іноді з роботи додому жінка повертається вже пізно вночі. Та попри це каже, що жодного разу не пошкодувала про вибір професії.
Професія, ну, не з легких, ну і не дуже важка. Люди в нас не вредні, привітні. Ну, є, є одинокі, які там, може, комусь і не вгодиш, але ж, казав той, всім не, не можна вгодити.
Листів щороку пишуть все менше і менше, скаржиться листоноша. Але Валентина Миколаївна переконана, її робота завжди буде важливою, адже у віддалених селах поштарі часто залишаються для людей єдиним зв'язком із острівцем цивілізації. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Курс на здоров'я нації. На Черкащині за два дні стартує медична акція, під час якої протягом місяця жителі Золотоніського, Канівського і Черкаського районів зможуть пройти безкоштовне експрес-діагностування на інсульт та цукровий діабет. Сприятимуть проведення заходу народний депутат України Віктор Корж, Черкаська обласна державна адміністрація та українські фармацевтичні компанії. За статистикою, ці хвороби в Україні одні з найпоширеніших.
які тягнуть за собою летальні наслідки. Але кожен третій із десяти недужих не знає про свій діагноз. Зокрема, це стосується сільських жителів, для яких належне медобслуговування недоступне, каже Віктор Корж. Організатори планують охопити села, віддалені від райцентрів, і ті, у яких ФАПи працюють неналежним чином.
Наші акції присвячені загальній концепції, щоб не люди йшли до медицини, а медицина йшла до людей. Будуть працювати фахівці з відповідним обладнанням, з експрес-діагностичною апаратурою, консультаціями і наданням навіть медикаментозної допомоги хворим, які потребують.
Через ліс із вітерцем на Черкащині прокладають лісові дороги. Замість піщаних проїздів будуть автошляхи із твердим покриттям. Це дозволятиме лісівникам ефективніше виконувати свою роботу, а відпочивальникам легше діставатись до рекреаційних зон. Серед лідерів будівництва – Смілянський лісгосп. Нові лісові артерії бачила Лідія Меланіч.
Микола Синицький у лісі майже щодня. Він п'ятнадцятий рік працює в Сунківському лісництві. Говорить, хороші дороги в зелених насадженнях не пам'ятає, чи й бачив коли. А нині на роботу стало легше діставатися.
Можна їздити свободно і вивозити лісопродукцію, працювати.
Полегшило життя лісівнику тверде покриття, яке цьогоріч з'явилося на дорозі опікуваної ним території. Старий піщаний шлях розширили.
Саме де ми знаходимося, була пониження, була балка, в якій постійно із бугра, з цього рельєфа набиралася вода. Ми цю балку метр півтора підняли, тобто насипали сюди ґрунт, зробили профіль, який ви бачите, кювети дорожні, які не дають можливості воді підмивати і проникати у дорожній насип.
І так по всій довжині лісової артерії. У дві тисячі одинадцятому Смілянське лісництво проклало кілометр твердого покриття. За місяць здадуть в експлуатацію ще близько п'яти. Але навіть на таких відстанях лісівники відчули перевагу оновлених шляхів. Ось із цієї дороги Смілянський лісгосп торік розпочав будівництво лісових доріг. Тоді по цій дорозі машини з причепами, кажуть, не могли проїхати. Нині вони їздять навпростець, економлячи до п'ятнадцяти кілометрів. Тверде покриття дороги дозволяє лісівникам у всі пори року і за будь-якої погоди дістатися до деревини, здешевлює транспортування лісопродукції, поліпшує організацію догляду за насадженнями та їх захист у пожежонебезпечний період.
Для того, щоб вибрати, яка дорога, знову в першу чергу, звичайно, ми орієнтуємося на те, де у нас буде йти промислова заготівля деревини, тому що це є основа нашого життя.
Але є і частина таких моментів, де виникає потреба в тому, щоб могли люди добратися до роботи, де може бути навіть частина рекреаційних пунктів.
Прокладання одного кілометру дороги коштує від трьохсот до семисот тисяч гривень, говорять лісівники. Будівництво відбувається за кошти самих лісгоспів. Грошей обмаль, тож робота ведеться повільно. Але й при таких темпах у дві тисячі дванадцятому на Черкащині добудовують понад двадцять кілометрів лісових артерій. Це удвічі більше, ніж торік. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Черкасах стартував дитячий екологічний фестиваль «Осінні барви». На ньому черкаські школярі змагаються у природознавчих конкурсах, читають вірші на екологічні теми та співають пісні. Цей фестиваль у місті започаткували три роки тому. І за цей час він набув неабиякої популярності, адже учасники заходу не лише демонструють свої творчі здібності, у них є можливість стати волонтером Всеукраїнської дитячої спілки «Екологічна варта». Цього року в організацію урочисто прийняли сто двадцять школярів.
Старших ми залучаємо, наприклад, до озеленення міста Черкаси, потім, на жаль, на прибирання міста Черкаси, тому що я взагалі маю точку зору, що ми не прибиральники, наші діти теж, але все ж таки ми тут живемо в цьому місті, у нас є акція «Прибери своє місто», то ми проводимо такі заходи. Потім ми, наприклад, із старшими учнями їздимо в Холодний Яр, тому що там дуже багато сміття після відпочиваючих. Ну, тобто основна робота – це просвітницька і е, залучити дітей до оцього е, руху екологічного.
Далі у випуску. Осінній призов. Цього року до армії піде служити значно менше черкащан.
У минулому році ми призивали більше дев'ятисот призовників за один призов, то сьогодні осінню цією вже тільки сімсот чоловік.
Спільна справа. Двоє братів із хутору «Шампань» на Звенигородщині відкрили унікальний музей.
Маємо одеколон німця. За ці роки видухався спирт, але залишився запах.
На Черкащині стартував призов до лав Збройних сил України. сімсот черкаських хлопців цієї осені заголять чоло та одягнуть однострої. Вони служитимуть у різних військах. Особливо цінуються наші юнаки в елітних частинах. Саме з Черкащини відбирають призовників для президентського полку і батальйону почесної варти. Далі Станіслав Шемет.
Черкасець В'ячеслав Ткач пишається тим, що пройшов жорсткий конкурс до дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Потрапити на службу туди можуть лише фізично загартовані призовники із міцним здоров'ям і залізними нервами.
Ну, вот, наверное, это единственное, чего я боюсь, э, прыжков с парашютом. Больше нагрузки, говорят, сильные нагрузки, но не очень страшно. А вот высоты просто есть страх такой, но это надо преодолеть.
В цій елітній десантній частині пощастило служити й Іллі Лисуну з Чорнобая. Заради цього він навіть пожертвував освітою.
Щоб вступити в армію, я перервав навчання, я доброволець, я пішов, був своїм призовом, тільки вісімнадцять років буквально, я не косив від армії. Я сам туди пішов, і я вважаю, що кожен себе хлопець, який поважає, він повинен обов'язково служити в армії, він повинен пройти цю школу життя таку.
До армії цієї осені піде служити значно менше черкащан, ніж торік, кажуть у військкоматі. Набір до лав Збройних сил з кожним роком скорочується.
На сьогоднішній день, якщо в минулому році ми призивали більше дев'ятисот призовників за один призов, то сьогодні осінню цієї вже тільки сімсот чоловік з області піде служити в Збройні Сили України.
Вже завтра цю браву сотню черкащан відправлять у їхні частини. Впродовж цього тижня облвійськкомат проведе до армії ще двісті призовників. Решта хлопців осіннього призову дві тисячі дванадцять розпочне службу вже у листопаді. Станіслав Шемет, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Живі раритети. У хуторі «Шампань» на Звенигородщині двоє братів на власному подвір'ї відкрили військовий музей. Речі для експозиції вони збирали майже два роки. Тепер тут є все – від солдатських консервів часів Великої Вітчизняної до сучасної бронетехніки. Бачив унікальні експонати Станіслав Кухарчук.
На стінах скрізь багато зброї, яка колись убивала людей. Будете голосувати, виведу за вухо з музею, тому що ви будете не поважати пам'ять погиблих.
Ось з таких настанов власник музею Олег Бойко починає кожну екскурсію. Військову експозицію на своєму подвір'ї вони з братом відкрили кілька місяців тому. Для цього облаштували стареньку сільську хату. Поки що тут працює лише виставка, присвячена Великій Вітчизняній. Аби відвідувачі відчули атмосферу тих часів, перед початком огляду екскурсовод вмикає справжній патефон. Головні відвідувачі музею – це школярі з сусідніх сіл. Зброя, агітплакати, прапори та навіть форма. Всі експонати тут оригінальні і кожен має свою унікальну історію. Малеча, роззявивши рота, слухає, що розповідає екскурсовод.
Мені найбільше сподобалося взагалі-то, як розказували про зброю, бо я взагалі-то люблю так те, техніку, ну і всяке таке.
Експонати для музею брати збирали кілька років. Більшість з них доводилось купувати, але деякі для експозиції безкоштовно приносили люди. Ось цю скриню німецького офіцера привезли з Корсуня. Після того, як у сорок третьому році господар покинув свій скарб, його ніхто не відкривав. Всередині скрині Олег знайшов сувій військової тканини, книжку з підривного діла, чотири банки консервів та одеколон.
Ну і саме цікаво, тут маємо одеколон німця. За ці роки видухався спирт, але залишився запах німецького офіцера. Можу вам продемонструвати, чим пах німецький офіцер. Mm-hmm.
Такі цікавості.
Всі експонати в музеї можна не лише подивитися, а й взяти до рук. Зробити таку експозицію братів Бойко надихнула поїздка до Білорусії. Там безліч таких виставок, розповідає Олег. Крім того, білоруси більш серйозно відносяться до теми Великої Вітчизняної.
Коло кожного обеліска, обеліска Великій Вітчизняній війні, несуть е, вахту пам'яті старшокласники. Ви вірите, вони з дев'яти до трьох дня, очі на сльозах. Наскільки це все патріотизм, і десь надіюся, що хай хоч я одну крихту, хоч одну зернину посію патріотизму у серця наших дітей.
Аби відчути себе справжнім військовим, відвідувачам музею пропонують проїхатись на бронетехніці або постріляти зі зброї. На відміну від екскурсії, ці послуги платні. Таким чином брати заробляють гроші на розвиток музею. Незабаром свою експозицію вони планують поповнити виставковою залою, присвяченою афганському конфлікту. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Цими днями відчули смак перемоги і черкаські спортсмени. Більше про це знає В'ячеслав Лопушанський.
Про успіх спортсменів, які займаються фітнесом та греблею, фактично за мить. Днями стартував спільний проект мерії Черкас і місцевої федерації альпінізму «Прапор Черкас на вершинах світу». Головна мета цього проекту доволі патріотична – встановити черкаський прапор на найвищих вершинах світу. Першою метою черкаських альпіністів є гори Непалу. Два дні тому альпіністи прибули в столицю Непалу – Катманду. Наразі спортсмени розпочали трекінг в базовий табір в ущелину Ліданда. Туди планують дістатися за п'ять днів. Після цього черкасці хочуть підкорити кілька вершин. Одна з них всесвітньо відома Манаслу. Нагадаємо, черкаські підкорювачі гір поставили за мету дістатися головних світових вершин. Мета цієї програми – підвищення рівня майстерності альпіністів, створення висококваліфікованої спортивної збірної з альпінізму Черкащини та поява нових черкаських і українських маршрутів на гірських вершинах світу. Проект досить довготривалий, адже розрахований аж на п'ятнадцять років. Тим часом у Львові завершився чемпіонат України з кульової стрільби. Традиційно на всеукраїнських змаганнях яскраво виступили черкаські снайпери і привезли до Черкас відразу чотири нагороди, три з яких найвищого гатунку. Найбільше зусиль до заповнення черкаської скарбнички доклали учасники Лондонської олімпіади Дар'я Шаріпова та Сергій Куліш.
Боролися черкаські спортсмени на кожному вогневому рубежі з півсотнею опонентів з усієї України. Вже традиційно Дар'ї Шаріповій не було рівних у вправі М Г п'ять, де наша спортсменка вибила п'ятсот вісімдесят чотири очки. Ще одне золото для Черкащини у вправі М Г шість виборов Сергій Куліш. Також Куліш настріляв на бронзу у вправі Г П шість. А жіноча черкаська збірна у складі Шаріпової, Тарасенко та Чорноморець здобула бронзу в командному заліку. Наразі наші провідні снайпери Шаріпова та Куліш готуються до фіналу Кубка світу, який з двадцять другого жовтня стартує в Бангкоку. Тим часом черкаські гребці поповнили скарбничку трьома медалями. Це їм вдалося зробити на всеукраїнських змаганнях Кубок Запорізької АЕС з веслування на байдарках і каное. На воді поблизу Енергодару наші спортсмени здобули весь комплект нагород.
У Запорізькій області провідні спортсмени України та Білорусі змагалися протягом трьох днів. У перегонах взяли участь більше двохсот спортсменів дванадцяти-сімнадцяти років. Визначали лідерів водних гонок за сумою двох дистанцій, одна з яких напівмарафон, а інша – суперспринт. Черкащанин Артем Іщенко став абсолютним чемпіоном змагань. Ще двоє наших земляків зупинилися неподалік першого місця. Дар'ї Пелипась не вистачило сил до тріумфу. Як результат – срібна медаль. Бронзу ж привіз додому Андрій Бутенко.
Дистанція п'ять тисяч метрів – це тридцять хвилин, це дуже важко. тридцять хвилин боротьби було в мене з Яником Леонідом. Це, мабуть, мій найважчий суперник. Боролися ми з ним до останнього. Це моя двадцять перша медаль, п'ятий кубок і тридцять третя грамота.
А черкаська фітнесистка Оксана Оробець стала срібною призеркою чемпіонату світу з фітнесу. Цього разу до своєї колекції нагород вона додала срібну медаль чемпіонату світу з бодібілдингу, бодіфітнесу, фітнесу та бікіні, який днями завершився в Польщі. Черкащанка потрапила до десятки кращих фітнесистів України, які захищали її честь на міжнародній арені. Тривали змагання три дні з п'ятого по сьоме жовтня. До відповідального турніру спортсменка готувалася, як завжди, наполегливо та продуктивно. Змагатися нашій землячці довелося із найкрасивішими людьми планети. Свої сили Оксана випробувала у категорії жінки фітнес сто шістдесят три сантиметри. Вище нашої черкащанки вдалося піднятися лише російській фітнесистці Наталії Чукаєвій. На цьому черкаська спортсменка не зупиняється. Зараз Оробець планує випробувати свої сили на черговій світовій першості, яка розпочнеться цього тижня в Іспанії. І на цьому у мене все.
Дякую, що дивились Ч С Н. Залишайтесь з телеканалом «Рось».
За мить погода, тож дізнаємося, чого чекати завтра. До побачення.
Побачимо.
Прогноз погоди на десяте жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс три вісім, вдень плюс десять п'ятнадцять. У Черкасах вночі від чотирьох до шести тепла, вдень одинадцять тринадцять вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск низький, найближчої доби дещо зросте. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Передбачається мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме тилова частина циклону з північного заходу. Спостерігатиметься малокомфортна, прохолодна, без опадів погода з підвищеною вологістю повітря. А одинадцятого-дванадцятого жовтня очікуються дощі різної інтенсивності. За церковним же календарем десятого жовтня вшановується пам'ять преподобного Саватія Соловецького, одного із зачинателів Соловецького монастиря. Саватія у народі називали бджолярем, оскільки у цей час закінчували прибирати вулики на зимівлю. Наші пращури підмітили, якщо на Саватія станеться грім, то зима буде безсніжною, короткою і м'якою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!